Товариство з обмеженою відповідальністю «Ліки України» нині це сто шість аптек та аптечні пункти по всій області, а також аптечний склад у Чернігові. Воно виникло майже три роки тому. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року цьому підприємству управління комунального майна облради передало цілісний майновий комплекс комунального підприємства «Ліки України». Зараз оренду пропонують продовжити на три роки.
Ми лише розглянули це питання на засіданні нашої постійної профільної комісії. Комісія, в принципі, схвалила нашу пропозицію і е, вирішила виступити суб'єктом подання. Тобто на тих самих умовах, які зараз існують, е, крім орендної плати. Е, зараз буде проведений перерахунок відповідно до нової оцінки майна.
Передача в оренду майна комунальних ліків України в приватні руки у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року супроводжувалася звинуваченнями з боку депутатів облради у незаконності цього рішення. Тоді повідомлялося, що за новоствореним підприємством стоять депутати Валерій Куліч та Олег Авер'янов. Вони це заперечували. Одним із противників передачі комунального майна в оренду був Арсен Дідур. Він і нині переконаний, тоді рішення ухвалили незаконно, бо за це не голосували депутати на сесії.
Раніше вважали, що достатньо повноважень управління комунального майна для того, щоб підписати договор, то зараз хочуть продовжити, використовуючи колегіальний орган обласну раду. Тобто це як легалізація того рішення. Якщо виносити на сесію рішення, то треба відмінити рішення управління комунального майна в прошлому созиві.
Депутат облради від нашого краю Юрій Музика стверджує, оренду для приватного підприємства продовжувати не треба.
Це підприємство має працювати в комунальному майні і е, отримувати, щоб не, не якісь е, приватні люди отримували прибуток, е, якісь товки там, чи якісь там ФОПи і все інше, а комунальне е, підприємство і обласний бюджет отримувало е, прибуток від цього цілісного майнового комплексу. Це дуже величезний, е, величезне підприємство. От, ви знаєте, е, що це бізнес дуже прибутковий. Ну, по-перше, ми не будемо голосувати за це рішення, за цей проект рішення. І е, я сподіваюся, що і е, більшість депутатів за це рішення не проголосує. От. І е, після того, як це рішення не буде підтримане, то е, підприємство повернеться в комунальну власність.
За словами Сергія Свиридова, для відновлення діяльності комунального підприємства з обласного бюджету потрібно витратити більше двадцяти мільйонів гривень. Зараз підприємство сплачує близько трьох мільйонів орендної плати до бюджету області.
То це правильне і ефективне рішення, пов'язане з передачею майна в оренду. Це більш такий прозорий механізм взаємовідносин між владою і бізнесом.
Нинішній керівник ТОВ «Ліки України» Ігор Назаренко – колишній директор комунального підприємства. З його слів, приватний бізнес функціонує ефективніше.
Загалом за цей період ми сплатили більш тридцяти трьох мільйонів гривень податків. Додатково ми сплатили оренди Це Ем Ка шість мільйонів за цей період. Також ми виконали всі зобов'язання зі своєї сторони щодо викупу оборотних активів комунального підприємства в повному обсязі і своєчасно за період дев'ятнадцятого і початок двадцятого року була сплачена сума двадцять шість мільйонів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень до обласного бюджету.
Ігор Назаренко переконує, приватне підприємство виконало усі умови договору оренди.
Наприклад, минулого року товариство зробило, ну, такі операції, які були заборонені статутом комунального підприємства, а саме це зовнішньоекономічну діяльність. Ми організували експорт лікарських засобів ТОВ «Ліки України» в Казахстан.
Також, зі слів Ігоря Назаренка, усі судові позови від депутатів облради, які вимагали розірвати договір оренди, були ухвалені на користь Ліків України. Голова обласної ради Олена Дмитренко каже, економічно доцільніше для області залишити майно в оренді Ліків України.
шість і п'ять мільйонів гривень надійшло орендних платежів, двадцять шість мільйонів п'ятсот двадцять вісім тисяч надійшло від продажу товарних залишків, два мільйона гривень надійшло інших платежів, пов'язаних з процесом реорганізації комунального підприємства, ну, суборенда. І два мільйона щороку нараховується орендарем амортизаційних відрахувань за використання основних засобів підприємства, тобто це в плюс. Для порівняння, за період дванадцятого-вісімнадцятого років від діяльності ка пе «Ліки України» до обласного бюджету надійшло всього десять з половиною мільйонів гривень.
Остаточне рішення прийматимуть депутати обласної ради на найближчій сесії тридцятого липня. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.